Ну і почекаємо ще 17 хвилин і про все вище згадане, ба навіть більше, Катерина Кербус розкаже розлого рівно о 8:30.
Ну а прямо зараз у нашій студії наша друга гостя – це Оксана Стоєцька, вона організатор Олімпіади з робототехніки. І ми радо вітаємо її у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Оксана і роботи.
Доброе утро. Да. Я хотела бы вас познакомить с роботами, которые в этом году прославили Украину на Всемирной олимпиаде по робототехнике.
Яке ми місце зайняли там?
Мы заняли почетное шестое место.
Шосте місце, а дітлахи, це ж дітлахи робили, так все?
Да, это дети 13-14 лет. Это команда «Архангелы». Команда, которая готовилась к этой олимпиаде очень долго. Они победители Всеукраинской олимпиады по робототехнике и первый раз представляли Украину на очень престижной детской олимпиаде по робототехнике.
Тож який саме робот з цих чудернацьких створінь переміг там?
Вот этот робот, он как раз и одержав перемогу. Он очень необычная конструкция, это то, что дети сами создали. И, конечно, самое главное, что, скажем, те надежды, которые мы возлагали на робота, они оправдались. Он нас не подвел, он сделал все, что нужно, он прошел свою дистанцию быстрее всех, он собрал необходимое количество шариков и тем самым принес победу украинской команде.
А там така вимога була, тобто вони однакові були усі ці роботи, тобто усі вони збирали кульки?
Да, все роботы должны были собирать шарики, но конструкции робота у всех были отличные.
Угу.
Давайте я пропоную подивитися сюжет. Наші кореспонденти ну, не в Кореї, звичайно, були, але бачили, як роботи рухаються.
Да.
Вони розумні, хвацько пересуваються, уміють танцювати, видавати різні звуки і навіть пекти торт. Саме цей торт і припав до душі корейцям, отримав кубок суддівських симпатій. Його 13-річні творці у кухарських фартушках і капелюшках, однак кондитери з них нікудишні.
Ми були поварами, які надоїло і було лінь робити самим торт. Ми вирішили, нам прийшла в голову ідея зробити такий торт, який за нас би це все робив. Це, ну, якось особливо. Інші б робили робота-барабанщика, наприклад, Росія, але це трошки банально.
Небанальний торт, хоч і виглядає апетитно, насправді неїстівний, з будівельної пінки. Команда «Божевільні кубики» навчила робота встромляти свічки, запалювати їх і прикрашати торт кремом. Замість крему – шпаклівка. Написати на торті можна будь-що. Робот, підключений до комп'ютера, виконає будь-яку забаганку. У Кореї такий кухар відпрацював на всі 100, а в Києві загальмував. Кулінарні таланти зміг продемонструвати не всі.
А у робота на ймення Архангел місія не кулінарна, швидше спортивна. Йому треба за 2 хвилини добігти до ящика, згребти з нього усі 100 кульок і повернутися зі здобиччю назад.
Ефективність нашого робота складає 99-98%. Нам на Олімпіаді не вистачило лише трьох оранжевих або однієї білої кульки для перемоги. Перемогла команда Кореї.
У робота професійного збирача кульок може бути й цілком буденне застосування.
Его можно запрограммировать, чтобы он собирал мусор.
Ольга Петрів та Ігор Пльонкін, П'ятий канал.
Про роботів і українських винахідників ми говоримо із організатором Олімпіади з робототехніки Оксаною Стоєцькою.
Пані Оксано, от що мені цікаво, зараз сучасні дітлахи, ну, все більше в комп'ютерному, віртуальному світі живуть, так, вони приходять після школи додому, вмикають комп'ютер, і батькам наче спокійніше, так? Дитина вдома сидить, а що вона там з тим комп'ютером робить, незрозуміло нікому. Як вам вдається заохочувати дітей, чим саме?
Ну, самое главное, это действительно, что здесь вместе соединены и компьютерные технологии, и конструирование. И, конечно, ребенок, который интересуется IT-технологиями, он как раз может здесь реализоваться полностью.
Угу.
Потому что соединение того, что дети программируют, и дети конструируют, и дети сразу видят результат своей работы. И результат может быть абсолютно разным в зависимости от того, насколько хватит их идей, насколько хватит у них сил, времени, усидчивости.
Угу. Ще мені, знаєте, що цікаво? То, ну, як зрозуміти батькам, тобто, ну, що дитина має займатися робототехнікою, що треба віддавати її, я не знаю, не в гурток, в музичну школу,
Там же дівчатка є, ну добре хлопців,
Да.
а саме до роботів.
що можна зрозуміти.
Ну, от як зрозуміти і правильно співставити це?
<clears throat> Ну, я думаю, что для начала нужно просто знать о том, что это есть. И как раз наша детская студия, она и помогает детям и их родителям разобраться, что же интересно для детей.
Потім показати їм мультик Воллі, так?
Да, показать мультик ВОЛЛ-И и научить ребенка создавать что-то свое. Потому что то, чем занимаются дети в нашей детской студии, каждый урок – это создание чего-то нового. Это не просто создание, это понимание, как что работает, потому что сама система, сама программа направлена на то, чтобы ребенок навчание через дію.
Ну, ви знаєте, якщо дитина скаже, та я в школі навчаюся, ще до вас приходити навчатися, ну не хочеться щось мені, я б краще пішов, погуляв вулицею, повештався.
Ну, в этом и есть отличительная особенность, то, чем занимаются у нас дети в студии. Как раз к нам в студию дети приводят своих родителей, а не наоборот, а родители приводят своих детей.
Як вам так вдається ділитися?
Это удается очень просто. Всем детям нравится творчество, всем детям нравится, когда их творчество приносит радость кому-то. И когда есть какой-то результат, Результат, который помогает им действительно показать то, чем они живут, раскрыть ребенка. И каждый урок – это создание чего-то нового. Вот, допустим, у нас есть уроки науки и технологии, где дети каждый урок создают новые модели, понимая механизм работы этих моделей. И, конечно, когда ребенок получает удовольствие от того, что он делает, то это уже не становится для него обязательной программой.
Угу.
Это то, к чему он стремится, куда он.
Але ж ви знаєте, діти такі мінливі. От я навіть по собі пам'ятаю, там, от сьогодні хочу малювати, завтра хочу там комп'ютерами займатися, післязавтра хочу танцювати, післязавтра там стрибати з парашутом. Ну, принаймні, я у своєму дитинстві була такою. Я ходила на безліч Я хотіла на 1000 гуртків, і тільки останній мене зацікавив більш-менш.
Це не тільки в дитинстві, вона і зараз точно така.
Ну, в этом и прелесть нашей студии, потому что здесь действительно очень много различных направлений. Здесь есть от менее серьезной робототехники, да, вот создание таких вот крокодилов, которые тоже умеют разговаривать, у которых есть сенсоры, реагируют они на приближение, на это то, что можно сделать.
Ой, а можна потримати?
У нас дети даже создают мультики. То есть по этим моделям это все, что можно, скажем так, проявить свое творчество в полной мере.
Ну, напевно, викладачі у вас самі спочатку награються, так, зрозуміють, що тут можна дитині пропонувати, а потім.
Что касается, да, преподавателей, обычный преподаватель к нам, конечно, не придет. Это человек, который очень творческий, у которого есть много идей, который любит детей и которые хотят с детьми поделиться этими идеями, у которых есть очень такая хорошая <clears throat> черта все время учиться, не переставать учиться. Это
Скажіть, шосте місце ми посіли, так, на цій олімпіаді. Чому? 214 команд, так?
217 команд, 217 команд.
217. Шосте місце. Яким чином? За рахунок чого? В чому такі унікальні наші українські дітлахи, що вони змогли посісти одразу шосте місце?
Вы знаете, это особенность, наверное, нашей страны все-таки это заложено у нас, что у нас дети любят технику, у нас дети любят математику, а как раз вот то, что используется на Олимпиаде, это соединение и точных наук, соединение и конструирования, соединение и программирование, это все то, что имеет место на этой Олимпиаде.
Тобто, можливо, це переваги якоїсь нашої шкільної освіти, що вона, ну, краща, ніж в інших країнах?
Безусловно, безусловно.
Цей базовий рівень вищий, аніж у.
Безусловно, этот уровень, он очевидно показывает, что дети в наших школах занимаются, и те программы, и те знания, которые они получают, они помогают, ну, вот, проявлять себя на таких вот престижных олимпиадах.
Дякуємо вам за відповідь. Маємо піти на коротеньку рекламу, аби ми з Катериною могли трошки погратися цими роботами.